Розвиток сільських територій, аграрного сектору та продовольчої безпеки. У Вінниці планують створити асоціацію фермерів та приватних землевласників. Про це під час зустрічі з міським головою спілкувались аграрії з сіл Вінницької міської територіальної громади. Відтак фермери зможуть розширити свої можливості та вийти на нові ринки. Та головна ідея – розвиток власного виробництва органічної місцевої продукції, що також сприятиме й підтримці зеленого курсу громади.
У 2022 році, в січні місяці, ми затвердили декларацію про зелений курс Вінниці. І один із 9 заходів цього зеленого курсу – це стале харчування і зелене сільське господарство. Фактично, ми, мабуть, перше місто в Україні, одне із перших міст в Україні, яке підписало цю декларацію. Я думаю, ви всі знаєте, що в світі і в Європі це достатньо така актуальна проблематика з точки зору зеленого курсу, змін клімату, продовольчої безпеки в тому числі. От, і тому ми хочемо, як територіальна громада, ми хочемо бути, ну, будемо так казати, лідерами в цьому процесі на території України.
Створення асоціації підсилить економічний потенціал і дасть великий старт розвитку приєднаних територій, де працюють аграрії. Фермери зможуть не лише збирати врожай, а й виробляти з нього готовий продукт, тим самим збільшуючи його додану вартість і працювати на користь громади.
Об'єктивно, наше завдання полягає в тому, щоб до 2030 року рівень комфортності на території приєднаних сіл відповідав рівню комфортності міста Вінниці в частині розвитку інфраструктури, соціальної інфраструктури, дорожньої інфраструктури, освіти, охорони здоров'я, надання <clears throat> соціальних послуг. Але саме головне, що без підсилення і підтримки розвитку малого бізнесу, особливо в аграрному секторі, це неможливо робити. Фактично кожна територія повинна заробляти на себе.